Вітаю всіх! Цей день я присвячую розповіданню крутих і дуже-дуже нових англійських фактів, які ти, може, й не знав. А ти знав, що в реченні The quick brown fox jump over the lazy dog є всі літери англійської абетки? Перекладається воно так. Прудка коричнева лисиця перепригнула через ліниву собаку. Цікавий факт, що в англійській мові є найдовше слово. І ось воно. Pneumono ultramicroscopic silicovolcanoconiosis. Перекласти це слово українською, то воно перекладається як пневмонія, а в ньому аж сорок п'ять літер. Ось і третій факт. Ан- Англійська мова така поширена, що нею розмовляють майже чотириста мільйонів людей з народження. Це все. Чекаємо їх новинок. І для тих, хто дивиться мене вперше, переходьте в інстаграм, і там, в шапці профілю, буде посилання на мій ютуб канал. Тому підписуйтесь, я буду дуже рад вашим підписочкам. Дякую.